Тевтонська Маргарет Тетчер. Так рядові німці з повагою називають свого канцлера Ангелу Меркель. Жінку, яка не побоялася стати першою в історії країни главою уряду у спідниці, яка ціною неймовірних зусиль змогла пробитися на вершину влади і довести собі та іншим, що вона зможе нести нелегкий тягар керівництва великою державою, причому керувати Німеччиною так ефективно, як ніхто з її попередників. Феномен успіху Ангели Меркель – природна допитливість. Саме завдяки своїй вродженій цікавості жінка стала тією, кого ми знаємо сьогодні як незламного та могутнього канцлера Німеччини. Спершу Ангелу понад усе цікавила хімія, і хто зна, чи не стала б вона коли-небудь лауреатом Нобелівської премії. Упродовж років Меркель успішно розвивала кар'єру, здобувала авторитет та численні нагороди в своїй галузі. Та раптом увагу Ангели привернула політика, і хімія назавжди залишилась у її минулому. Після падіння Берлінської стіни фрау Меркель вступила до Християнсько-демократичного союзу. Неспішно, але дуже послідовно вона просувалася кар'єрною драбиною. На руку Ангелі Меркель грала власна непримітність. Колеги по партії жартома називали її сірою мишкою. Та дуже скоро її однопартійці зрозуміли – дрібний гризун насправді виявився сильним хижаком. Адже ретельно виконуючи свою роботу та опиняючись у потрібному місці, Меркель отримувала все вищі і вищі посади у партійній ієрархії. У 36 років фрау Меркель стала наймолодшим міністром в уряді Гельмута Коля. А вже у 2000-му жінка-політик очолила власну політсилу. Скориставшись політичною нестабільністю на початку нового тисячоліття, Меркель зуміла довести німцям, що зможе ефективно керувати державою. І у 2005 році Ангела Меркель вперше поклала руку на Конституцію і присягнула на вірність нації. Згодом вона робитиме це ще двічі. Головне, що Меркель постійно гарантує німцям, це стабільність та процвітання. І ось уже майже 10 років поспіль вона цього слова дотримує, попри намагання конкурентів посунути її з вершини владного Олімпу. Диктаторські якості Ангели Меркель дуже сильно проявляються не у внутрішній, а зовнішній політиці ФРН. За час правління Меркель Німеччина, як і до того, не пасла задніх, увійшла у п'ятірку наймогутніших держав світу. Маючи значні фінансові статки, Німеччина беззаперечно диктує свою волю в ЄС, впевнено, але послідовно витісняючи Францію на другий план. Саме Меркель виступила з ініціативою виключити з ЄС ті держави, які опинилися на межі банкрутства та загрожують єврозоні колапсом. Саме Меркель не пускає в ЄС Туреччину, наполягаючи на тому, що Союзу досить нових членів. Саме Меркель так активно підтримує американців в їхніх навіть найризикованіших починаннях, адже знає, що могутня імперія колись фатально оступиться, і для жінки-канцлера не буде кращої нагоди, щоб її країна стала номер один у світі.
Зараз Меркель 59 років. Вона сповнена сил і бажання далі вести німців до подальшого процвітання та стабільності. Окрім цілком прагматичних планів на світове лідерство, жінку-політика веде вперед одвічна цікавість. Що ж там попереду? І будьте певні, нова залізна леді вже назавжди зберегла за собою достойне місце в історії. І, можливо, саме з нею, а не з Маргарет Тетчер, порівнюватимуть великих жінок-політиків у майбутньому.